Можу вже тепер сказати: здравствуй, новорічне свято! Ти ступай веселим кроком, ну а вас всіх з Новим роком!
Я сьогодні рано встав, бо до вас я поспішав. Я не йшов, а просто біг. Дуже радий, що я встиг. Ручки, ніжки вже щемлять, щоки радісно горять. Всіх зі святом я вітаю, щастя й радості бажаю. Навчання хай вам дається, доля хай до вас сміється.
Тік-так, тік-так, біжать хвилини, невпинно час летить. Зібрались ми біля ялинки, щоб новий рік зустріть. Вітання з Новим роком від другокласників звучить.
Сьогодні весело у нас, ми Новий рік зустрічаємо, і всі, хто в залі є цей час, ми гаряче вітаємо.
Від душі прийміть вітання і найкращі побажання, і здоров'я жичим всім, і дорослим, і малим.
Здравствуй, свято новорічне, свято сміху і пісень. Здравствуй, зимонько пухнаста, раді ми вітати вас.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком, зимонька зима, ой, зима, Зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Довго-довго мандрувала, до вас гості завітала, щоб самим не сумувати, хочем з вами святкувати. Гей, сніжинки, всі до мене, святкувати вже пора. Закружляйте, хай радіє нашій залі дітвора.
Запросіть героїв казок, чарівниць та добрих фей. Хай усі сюди зберуться в новорічний цей день.
Всім привіт, дорослі діти! Добрий день, світлий час. Довелось мені летіти, щоб потрапити до вас. Ми запросимо на свято всіх героїв із казок, щоб дітей розвеселяли, з Новим роком їх вітали.
Що, зібралися на свято? Ми прийшли його псувати. Новий рік це свято сміх, хай сум затьмарить вас усіх. Ми, розбійники, пірати, хочемо свято зіпсувати. Новому року не бувати, ключик від казки вдалось заховати.
Що робити? Куди іти? Як нам ключик той знайти? Добра фея, допоможи, ключик чарівний нам поверни. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Святинок я чую, що у вас дівчата. Кажуть, що є феї, феї чарівниці, що не забажаєш, то одразу бажаєш, що пірати ключик вернути.
Ми зрозуміємо, що за добро не переможе, і в цей час вам пірати допоможуть. Ключ незвичайний вам повертаємо, двері до казки вам відчиняємо.
Хай звенить наша пісня круг ялинки святково, разом станемо коло усі. Дружі хлопці, дівчата, Дід Мороз і зайчата, бо сьогодні у нас Новий рік. Ми зібрались в цьому залі привітати вас усіх. Здравствуй, свято, Новорічне, здравствуй, Новий рік! Завітайте із казки крокодил, Чебурашка, Буратіно і злий Карабас. Білосніжка і гноми, всі, хто з нами знайомий, ми співаєм, танцюєм для вас. Ми зібрались в цьому залі привітати вас усіх. Здравствуй, свято новорічне, здравствуй, Новий рік. Здравствуй, свято новорічне, здравствуй, Новий рік.
Це не маму.
Добрий день, ви мене впізнали? Я дівчинка Мальвіна, подружка Буратіна. Він хлопчик неслухняний, але сміливий, добрий і надто вже хоробрий. Тож варто мені, Мальвіні, повчати його постійно.
Ой, годі вже, Мальвіно, повчаєш ти постійно. Та новорічне свято потрібно святкувати. І пісеньку веселу із дітками співати.
Доброго дня, а ось і я, червона шапочка молода. Я весела і красива, роботяща і дбайлива. З Новим роком всіх вітаю, зичу свят веселих вам. Щастя і радості бажаю усім діткам і гостям.
Червоні в мене губи, волосся як нічка, а личко як сніг. Мене звуть Білосніжка. З гномами я поспішала до вас. Новим роком вітати прийшов уже цей час.
Новий роком вас вітаю, всі спасибо, щастя, радості бажаю, всім
Хай вам сонечко сміється і наука вам дається. Не втручайтесь у роботі, відкладати все на потім.
Добрих справ, добрих друзів і оцінок як найкращих. Будьте ви здорові, друзі, мужні, сильні, роботящі. Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть вас гарні здорові, хай щастить усім року, кожен день нового року.
Зростайте, мужніте, навчайтесь, дружіть і завжди усміхайтесь. Хай радісним буде цей рік, щасливим хай буде весь вік. Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай завжди добрі люди.
А ну сюди. А ну чиї, чиї то дитина?
Нехай тільки радість несе новий рік, хай щастя й добро прийде у ваш дім. Нехай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я усім
Це чиє? Що, мами нема тої дитини?
В казку гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Чудеса не вірять люди, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими чудо в гості завітає, і повіримо в нього ми.
Всі Снігуроньку чекають і мороза дідуся. Тож давайте зачекаємо, у казці вони з'являться.
Я. Я казочка весела, ходжу в міста і села, розкажу вам про дракона, де живе злюча горгона, про смішного колобка, золотого гусака, про Івасика з веслом і про те, де живе гном, про веселих поросят, і як вовк не з'їв ягнят, і про качечку кривеньку, рукавичку величеньку. Тож герою привітаєм, з ними казку прочитаєм.
Ромчик, тихонько будь. Тихонько, діти вчили слова виступати.
Анна Андріївна. Назад, назад, назад. Мало. Назад, назад.
Всі люди вийдуть. Ну, лише того хлопчика. Ти у першому класі, ти з ним тепер гратися не будеш. Бо це трошки ти вже більше.
Вчора я почув чудову казку. Ви послухайте її, будь ласка. В однім казковім дивнім лісі йшов старенький з цуциком малим. На засніженім запорощенім узліссі рукавичку той дідусь загубив.
Підійди до рукавички, бо ти не зняв.
Ночували рукавиці, всі звірята, у лісі прихистку шукав.
Так ну, бо за мене тобі зле.
Я хотіла всім звірятам помагати. Дома рукавички всі зібрала, і Ганусі, і Катрусі, і тата, і бабусю не взяла, і Павлуші брата.
Мамині схопила тишком-нишком, а свою одну знайшла під ліжком. Фарбу ми з Дмитриком розклали, щоб тваринки в них заночували. Я не знаю, що там вже було, як тваринку в рукавичках спалось. Та мені не повезло, вдома добре від усіх дісталось.
Ось і відправила на маму познаходити всі рукавички, де ж їх познаходжу.
Сергійко.
Вже снігом замело до лісу. Ех!
Ну що робити? Де я вам знайду діда того діда? Я й не бачив його ніколи. Який він, як він виглядає? Де ж він живе? Що мені бідолашному робити? Ой-ой-ой, не їж мене, я не смачний. Ай-яй-яй, лишенько, вовки, рятуйте.
Ого, справжній заєць!
Звісно, справжній. А ти чого лякаєш мене серед білого дня?
Я не думав нікого лякати, це ти блукаєш лісом, заплющивши очі. Чого блукаєш під ноги, не дивлячись? Упав би в яму, ніхто б тебе не порятував.
Хлопче, як же мені не блукати? Чи знаєш ти, який сьогодні день? День зустрічі Нового року.
Звісно, знаю, а чому ти сумний? Це ж веселе свято.
Як же мені не сумувати? Ми ялинку прибрали, з Сашком зібрались на великій галявині. Сидимо, чекаємо, а Діда Мороза немає, свята немає, холодно, всім зябко. От мене й відправили як найпрудкішого, щоб я знайшов Діда Мороза. А як же я його знайду? Де ж він живе? Куди мені бідолашному податись?
Кай сидите, чекайте, та поки ви чекатимете Діда Мороза, то попримерзайте хвостиками до пеньків, якраз тоді буде свято.
А ти не смійся, допоміг би краще.
Як є, якщо б мені хто допоміг, мене он мама на поріг не... Мене он мама на поріг не пустить, якщо я додому без рукавичок прийду, розумієш, я хотів як краще. Відніс рукавички до лісу, що звірята там могли переночувати, а тепер не знаю, що й робити.
Так то твої рукавички були синенькі, такі зі смужечкою, зелені в крапочку.
Коричневі. Та стається жовта, але чомусь одна.
Мої, а ти знаєш, де вони?
Розумієш, це буде складно. Рукавички твої розіклали звірята. Кожен них хто вушка, хто лапки.
Ой, як незручно виходить. Я ж не можу тепер відібрати ці рукавички у звірят. І додому прийти без них ніяк. Що ж робити?
Аго, ти чого розплакався? Чи бачиш, який на дворі мороз? Зараз твої сльозинки перетворяться в бурульки. Що тоді робитимеш? У мене є ідея. Давай разом підемо шукати Діда Мороза. Він і свято може влаштувати, і рукавички тобі нові подарувати.
Давай, тільки я вже знаю Діда Мороза. Не він має влаштовувати свято, а ми йому маємо карнавал приготувати. Тільки він нас почує радісний гомін, музику веселу, тоді лише завітає на свято.
Воно трошки назад, назад трошки, дівчатка.
Тоді я знаю, що робити. Чи ж побігли до бабусі Зими, вона нам допоможе казку влаштувати.
Як дітей не видко собі ступає.
Добрий день, бабусенько, це мій друг Петрик. Ми до вас у справі. Нам треба казку влаштувати для дідуся Мороза, щоб він до нас на свято завітав. Допоможіть нам.
Це дуже просто, мої любі, не каже веселяти всі ліси і звірята. Свято новорічне, час розпочинати. Малюки й дорослі, у танок вставайте, весело танцюйте, радісно співайте. Хоровод великий дружно заведемо, ялинки разом у танок підемо.
Дід Мороз ходив у ліс і ялинку нам приніс, невелику струнку, у зеленьку жучку. Ми ялиночку взяли, іграшками одягли, хай стоїть на святі в нас, вся сіяє від прикрас. А ми коло всі підем і таночок поведем. Будем гратися, співать, разом новий рік зустрічать. Будем гратися, співать, разом новий рік зустрічать.
Щоб дідусь Мороз у гості завітав, треба, щоб із вас хтось пригадав, як ті звірята називались, що у казці рукавичка зустрічались.
Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик, ведмідь, кабан.
Отже, першою у рукавичку завітала мишка. Аго, мишка, сіренька, хвостата маленька. Дідуся Мороза гайда закликати, віршики усім розповідати.
Вітер, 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 ти не вій, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз несе гостинці. Буде гарне свято нині, на веселій, на гостинці.
Рік новий, чудове свято, буде радості багато. Вся родина без печінку прикрашатиме ялинку.
Що буде, коли нічка скоро чарівна, ніч загадкова. Бах, бах, то адресою свято. Чи приходить новий рік, як не випадає сніг, адже Дід Мороз не у змозі по асфальтовій дорозі на санчатах приїздити, сумувати будуть діти.
Не хвилюйтесь, що на сніг, чесно пройде новий рік. Дід Мороз сучасний нині, він поїде на машині.
Як же ж гарно розказувати ось про ялинку, про звіряток, про сніжинки говоримо, а де ж ті сніжинки, яка ж зима без снігу? Дівчаточка сніжиночки, легесенькі пушиночки, таночок подаруйте і кружляйте і танцюйте.
Так, назад, назад, бо дівчата танцюють. Назад, крок назад.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Назад, крок назад.
Чарівниченька зима, ти прийшла вже не дарма, гори снігу намела, нам дарунки принесла.
І зараз поведуть мамі.
Закружляв сніжинок рій, здравствуй, здравствуй, рік новий.
Летять, летять сніжиночки на річеньку і сад, веселий світаночок, танцює снігопад. Кружляються сніжиночки, мов піречко летить, на санях незвичайно дідусь Мороз же мчить.
Дорога ти озделиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима.
Ми сніжинки, ось де ми, і зірочки зими, подружились ми з вітрами, закружляємо над вами.
Час вітрець гуляє, у танок нас закликає, і тоді ми знов літає, шапка весело кружляє.
Так.
Білесенькі сніжиночки, родились ми з води. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Білесенькі сніжиночки, родились З води. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди.
І шапка в рукавиці зимувала, книжку і пісень мова співала, віршики про зиму збиралася вивчати, щоб на святі віршик гарно розказати.
Весело в небі сніжинки кружляють, і все на землі в білу шубку вдягають. Природа завмерла і на свято чекає, радісно навіть малим жабенятам.
Це свято радісне і веселе, теплом святковим зігріва, стає тепліше в оселі, хоча на дворі зима. Його так звикли ми чекати, воно приходить на поріг. Це світле і прекрасне свято, що має назву Новий рік.
Ялиночка моя, ялиночка моя, яка ж бо ти гарненька є і кольором, як я. Тебе я ніби рідну навколо обійму, і з гілочки твоєї сніжочку зніму. Не гнівайся, ялиночко, я тільки бо на мить. Я хочу снігурочку козаточки навчить.
Зайчики і зайченята, поспішайте, малята, пісню, е, пісню гарно заспівайте, гості вже все чекайте.
Через поле, через ліс, пагорбом в долинку, подарунки зайчик віз діткам на ялинку.
Їхав уночі, не боявся нікого, полетіли два сичі впереди нього і освітлювали путь ось ті хвилини. Подаруночки прийдуть чесно на ялинку.
Вранці біля хати малюсінькі сліди, зайчатко у хати приходило сюди, вставало біля хати, вставало на поріг.
Назад, назад трошки. Назад, тих діточок не видко. Ви вже виступали.
Хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Я учив, хвилювався, ось нарешті дочекався. Під ялинкою всім вірш чудовий розповім. В кожнім лісі, в кожній хаті, ароматні та гілкаті, всі засіяли ялинки, і для кожної дитинки знайдеться обов'язково подаруночок святковий.